Служба безпеки України затримала в Одесі подружжя російських шпигунів. Вони готували ракетний удар по силах протиповітряної оборони та артилерійських складах. Обидвоє були агентами російської розвідки і мали російське громадянство. Їх відправили в Україну ще в 2018-му.
Зловмисники збирали розвіддані про місця можливої дислокації та переміщення підрозділів протиповітряної оборони ЗСУ на території регіону.
Здебільшого збирали дані про підрозділи Сил оборони на Херсонському напрямку, передавали їх зв'язковому із Севастополя.
Насамперед намагалися виявити бойові позиції зенітно-ракетних комплексів і розташування польових артилерійських складів з боєприпасами до ЗРК. Розвідувальна інформація була потрібна окупантам для здійснення повітряних ударів ракетами класу «Калібр» або «Кінжал» по українських військових об'єктах.
Під час обшуків за місцем проживання агентів правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами. Їх затримали за обвинуваченням у шпигунстві.